Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про те, як упоратися зі спекою. Як берегтись від теплового удару та перегріву тіла. Одягайте легкі та вільні речі, бажано із натуральних тканин. Регулярно пийте воду, намагайтесь уникати солодких напоїв. Приймайте прохолодний душ та уникайте вживання алкоголю. Як безпечно зберігати їжу, коли вимкнули світло? Під час відключення світла тримайте дверцята холодильника та морозильної камери зачиненими. Якщо готові страви або продукти, що мають зберігатися у холодильнику, перебували у кімнатній температурі більше 2 годин, їх слід викинути, бо ними можна отруїтися. Пам'ятайте про правила безпечного купання. Плавайте тільки у місцях, визначених і обладнаних для купання. Якщо місцева влада визначила пляж небезпечним через міни, у жодному разі не заходьте на такий пляж, не купайтеся на самоті, завжди плавайте з кимось. Не залишайте дітей і тварин у закритих авто. У спекотний день температура у закритому автомобілі може піднятися до небезпечного рівня дуже швидко, часом на 20 градусів за 10 хвилин. Це може призвести до трагічних наслідків, якщо дитина залишається всередині авто. Якщо бачите малу дитину, яку залишили в машині саму, негайно викликайте поліцію та швидку допомогу. Як запобігти зневодненню? Аби уникнути зневоднення, важливо пити чисту воду. Людям із деякими хронічними захворюваннями слід порадитися із лікарем щодо об'єму рідини, який варто споживати протягом дня. Будьте здорові! Дякую вам за увагу!